Інформаційний підсумок подій четверга, 27 жовтня, очима журналістів 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. 60 будинків для родин переселенців. Мешканці Дніпропетровщини безкоштовно надали власні оселі біженцям. Опалювальний сезон. Чи готова Дніпропетровщина до настання морозів? Віялові відключення. Як кожен з нас може вплинути на енергетичну систему? Бойові вишиванки для військових. У Дніпрі студія машинної вишивки виготовляє патріотичну форму. 246-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території та не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Бахмут, Іванград, Соледар, Майорськ, Красногорівка і Мар'їнка на Донеччині. Протягом доби противник завдав 18 авіаційних та 4 ракетні удари і здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Більше про ситуацію вздовж лінії зіткнення в нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ворог продовжує обстріли вздовж лінії зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На Слобожанському напрямку ворог здійснював обстріли з території Російської Федерації із використанням мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Чугунівка, Стрілеча, Дворічна, Кам'янка, Красне та Стариця. На Куп'янському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестово, Кислівка, Котлярівка та Фиголівка. На Лиманському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Греківка, Дружелюбівка, Макіївка, Терни, Торське, Ямполівка, Спірне, Невське, Верхньокам'янське та Зарічне. На Бахмутському напрямку з танків та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Соледар, Майорськ, Нью-Йорк, Яковлівка, Зеленопілля та Озарянівка. На Авдіївському напрямку противник завдавав вогневого ураження в районах населених пунктів Мар'їнка, Водяне, Новомихайлівка, Первомайське, Авдіївка, Красногорівка, Олександропіль та Новокалинове. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснив артилерійські обстріли у районах населених пунктів Оріхів, Времівка, Дорожнянка, Малинівка, Новоукраїнка, Гуляйполе, Залізничне, Новопіль, Нескучне, Ольгівське та Білогір'я. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 20 населених пунктів, що неподалік з лінією зіткнення. Від вогню ворожої реактивної артилерії постраждав Нікополь. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 5 ударів. Підтверджено ураження району зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, трьох опорних пунктів та зенітного ракетного комплексу.
Понад 230 ракет скерував ворог на територію Дніпропетровської області з початку повномасштабної війни. Це калібри, кинджали, Х-555, Х-22, Х-101, Іскандери, точки У та Х-59. За останню добу силами і засобами протиповітряної оборони знищено 18 із 20 безпілотників «Шахід-136», що застосовувалися по об'єктах критичної інфраструктури нашої держави. А на Дніпропетровщині збили російську ракету Х-59, повідомляють в повітряному командуванні «Схід». Майже 60 будинків у Личківській громаді Новомосковського району надали родинам-переселенцям. Хтось поділився батьківською хатою, а інші господарі вже давно не проживають у селі. У війну вирішили допомогти тим, хто шукав прихистку від ворожих атак. Власні оселі надали безоплатно. Докладніше про життя переселенців у нових будинках дивіться у сюжеті.
Нові мешканці з'явилися й у 30 приватних будинках Бузівського старостинського округу Личківської громади. Із самого початку повномасштабної війни туди прибувало багато родин із Харківщини, а пізніше з Донеччини й Луганщини. Тож стали у нагоді хати, які роками стояли порожніми.
І тут були, приїжджали, ніч переночували, поїхали. От в началі, в основному березень місяць. Другі приїхали, там це і підійшло, це не підійшло, там десь лучше. Ну, як зразу, де лучше, порозбирали все ж, правильно. А оставалися такі от більш заброшеніші, більш неухожені. Ну і на них знаходились, тому що людям то діватися нікуди було, правильно.
Серед тих, хто надав прихисток переселенцям, мешканець Ковпаківки Вадим Кременна.
Безкоштовно, та, ну, за комуналку платять люди.
Хата йому дісталася у спадок від діда. Там і поселив родину зі Слов'янська. Живуть вже кілька місяців, сплачують лише за комунальні послуги.
Та позвонили знайомі з села, що знайомих їдуть, треба людей поселити. Дід мій жив тут. Дідовина хата в спадщині досталась. Ну і так, села пуста, люди приїхали. Так склалося, що треба було допомогти людям.
На сусідній вулиці в колись порожній хаті оселилася пенсіонерка Ірина із сином Володимиром. Вони із Лисичанська тікали з міста через страшенну небезпеку. Будинок привели до ладу, побілили стіни та полагодили дах. Спочатку, каже, й не планували затримуватися надовго, хотіли додому, та пізніше зрозуміли – зимувати доведеться тут. Тоді взялися робити заготівлі консервації та дров.
У нас такая была ситуация, что нам дальше было некуда деваться, мы ну, должны были уехать, потому что у нас такая была ситуация, что в жизни опасной. Вот, и мы собрались со своими близкими родственниками, куда глаза глядят. Ну, мы решили тут остановиться. И нас тут встретили.
Представили жилье. Спасибо людям.
У Бузівці нове життя покинутій хаті дала родина з Донецької області. Там оселилися Олександр з Тетяною та їхньою дорослою донькою з двома онуками. Діляться, залишатися вдома вже було неможливо.
Тому що не було вже можливості жити там. Ну-ка, прильоти <coughs> були до 40 прильотів за ніч. Сиділи в підвалі, підвал аж стіни двихтіли. Отакі прильоти. В город два прильоти прилетіло. До сусідів півхати рознесло, кухню півхати. Уже не було. Кум наш там, сусід недалеко живе, убило на городі. Вийшов картошку окучувати і вбило. Вже, ну я ж кажу, не було можливості вже там перебувати.
Загалом у Личківській громаді 320 переселенців. Нові мешканці-біженці кажуть, не сумують, адже багато хатніх та господарських справ і вже наповну готуються до зими. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.
Підготовка до опалювального сезону. Дніпропетровщина, як і більшість регіонів, перебувають в енергетичній кризі. Але область намагається стабілізувати ситуацію, аби з настанням холодів були налагоджені комфортні умови для дніпрян. В обласній військовій адміністрації повідомляють, 11 тисяч багатоповерхівок готові до постачання централізованого тепла. В громадах ситуацію контролює місцева влада. Загалом всі комунальні служби в повній готовності до опалювального сезону.
Громади розпочнуть опалювальний сезон, коли температура знизиться менше ніж 8 градусів на добу на протязі 3 діб. Рішення про початок опалювального сезону, ще раз хочу наголосити, приймають громади. Але ми можемо казати, що Тернівка і Першотравенськ вже розпочали опалювальний сезон, тому що в них котельні на твердому паливі, тобто на вугіллі. В усіх інших громадах, всіх містах області чекаємо, що опалювальний сезон розпочнеться десь з початку листопада місяця.
Стабілізаційні відключення у Дніпропетровській області зараз не застосовуються. Про це повідомляють в енергетичній компанії ДТЕК. Однак це не звільняє українців від необхідності економити світло, особливо у пікові години. Як кожен з нас може вплинути на енергетичну систему, розповість Сергій Філіпов.
Це крамничка здорової їжі. Для підприємиці Людмили Куніциної тут не просто бізнес. Вона піклується про гарний стан своїх покупців, продає їм натуральні продукти. А віднедавна почала турбуватися і про стан енергетичної системи, вносить свій посильний вклад в економію електроенергії. Наприклад, не завжди включає усі холодильники у своїй крамничці.
Тут у нас овочі, тут у нас ягоди, чаї, тут у нас морозиво, повний холодильник. Зараз ми чекаємо на поставку, тому у нас один холодильник пустий, він розморожується. Ми оптимізуємо кожного разу, як ми продаємо, ми оптимізуємо товар, складаємо в два холодильника або навіть в один. Інші холодильники ми відключаємо.
Холодильники без роботи, вивіски без підсвічування та фасад без освітлення – це вклад Людмили в економію електроенергії. Наскільки вдається заощаджувати українцям у рамках всієї країни, енергетики зазвичай не коментують. Неофіційно зізнаються, побоюються розказати зайвого, адже стан енергетики в Україні – стратегічна інформація. Тож усі коментарі переважно зводяться до вже відомих рекомендацій.
Щоб зайвий раз не вмикати мікрохвильовку, мультиварку, електропіч, готуйте їжу, якщо є така можливість, на газовій плиті. Також краще відмовитися від електрочайника та за можливості кип'ятити воду на газовій плиті.
Тож, аби розібратися, наскільки нам вдається економити, доводиться користуватися іншими даними. Громадський активіст Денис Селін для цього використовує відкриті джерела. В інтернеті можна побачити, як після перших закликів економити електроенергію українці в піковий час заощаджували до 1 гігавата на годину. Це приблизно 8% від звичайного споживання.
І можемо бачити, що ось, скажімо, в 10 годині був пік десь 12 ГВт, другий пік був в 19 годині, це 13,2 ГВт. Тобто і загалом ось тоді підключали системно гідроелектростанції, щоб вони генерували.
Навіть такої економії вже достатньо, аби уникнути віялових відключень, вважає Денис, адже це дозволяє зменшити навантаження на енергосистему, коли зранку чи ввечері ми активно користуємось електроприладами.
Може бути веєрні відключення, якщо ми не будемо економити, але так, що ми будемо в темряві сидіти днями, це малоймовірно наразі.
Та українці економлять все менше. Такі висновки можна зробити з відкритих джерел. Тож, якщо обсяги споживання повернуться до попередніх значень, ймовірно, знову виникне потреба у стабілізаційних відключеннях. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Ракетний удар по нафтобазі у Кривому Розі 7 вересня спричинив не тільки масштабну пожежу, яку гасили 16 годин, а й завдав чималої шкоди навколишньому середовищу. Робоча група, що прибула на місце події з очільником Державної екологічної інспекції, наразі підраховує завдані збитки. Держслужбовці звітують про створені методики, які допоможуть розрахувати у цифрах шкоду, завдану екології. Проте затвердження цих методик ще триває. Перші цифри вже названі, але вони зростатимуть, кажуть фахівці.
Станом на 1 жовтня обсяг Збитків екологічних внаслідок російської агресії становить 1 трильйон 256 мільярдів. І він буде настільки зростати, ну, з такою швидкістю масштабуватися, тому що, по-перше, не всі методики є, да, які затверджені, вони розроблені, але не затверджені, ще не пройшли всю процедуру. І, по-друге, ми не беремо тимчасово окуповані території. Якщо ми бачимо у Кривому Розі такий жах, то ми можемо уявити, що на тимчасово окупованих територіях відбувається.
Внаслідок дії російської агресії, влучання снарядів, ракетних снарядів в область нафтобази, а саме було пошкоджено дві, знищено чотири цистерни об'ємами по тисячі кубометрів, внаслідок чого утворилась пожежа, внаслідок якої були викиди в атмосферне повітря, що було нараховано 117 мільйонів. Внаслідок витіку і забруднення землі, ґрунтів, засмічення було нараховано 7 мільйонів по методиці, по другій було нараховано 5 мільйонів.
Виконання вправ в теплодимокамері, естафети та проходження лабіринту. Не дивлячись на війну, у Дніпрі провели традиційні обласні змагання серед ланок газодимозахисної служби. Фахівці, які допомагають пожежникам працювати у задимлених приміщеннях, демонстрували свою майстерність. Судді перевіряли їх витривалість, спритність та швидкість. В ДСНС зазначають, такі змагання допомагають перевірити майстерність кожного вогнеборця, що є запорукою чіткої і злагодженої роботи всієї пожежно-рятувальної команди. Перше місце у змаганнях вибрала команда рятувальників Синельниківського району. Вишиванки для військових. З початком повномасштабного вторгнення більшість бізнесів змінили свій напрямок роботи. Один з таких – студія машинної вишивки Олени Яшиної. В мирний час жінка оздоблювала фартухи та вишивала логотипи для підприємств. Але зараз прикрашає військову форму. Кофти та фліски з бойового комплекту бійця тепер виглядають патріотично та вишукано, розповідає засновниця. Зокрема, черга за ними просто нескінченна. Як проходить процес виготовлення цієї форми для наших захисників, бачила Дар'я Візір.
Салон машинної вишивки Олени Яшиної існує вже більше 10 років. Жінка ділиться, під час декретної відпустки захопилася творчістю, яка переросла в повноцінний бізнес. Каже, в мирний час виготовляли фартухи для б'юті-індустрії та різноманітні логотипи для бізнесу. Але після початку повномасштабної війни перепрофілювалися, почали шити шеврони для військових.
Харків Як основний постачальник тоді ще шевронів він не міг працювати, і ми взяли на себе дуже велику кількість замовлень, які, ну, не могли робити ті, у кого там активні бойові дії. Тому ми от почали з шевронів. Потім трішечки налагодилось виробництво шевронів на масових виробництвах, і у нас, ну, більш-менш так часу з'явилося. І хлопці вже ті, які в нас замовляли, звернулися до нас з таким проханням: а ви можете зробити таке?
Вишивати орнамент на військовій формі масово почали нещодавно. Власниця розповідає, виклала відео з готовими образами в популярну соціальну мережу TikTok. Відео набрало багато переглядів та одразу посипалися замовлення.
Є черги на замовлення зараз, і вони були, ну, дуже <laughs> попит різко зріс. Але я вважаю, що наші хлопці варті найкращого, <laughs> тому краще почекати доброго, чим брати аби що.
Виготовлення такої вишиванки займає приблизно 2 години. Спочатку на комп'ютері дизайнер обирає потрібний орнамент та програмує машинку для подальшої роботи. Швейний апарат самостійно видруковує потрібний візерунок та згодом на готову військову форму, яку закуповують з Харкова, нашивається малюнок і надсилається замовнику.
Задіяний в процесі дизайнер, який малює зазвичай картинку, оператор, який вишиває картинку, швачка, яка пришиває готовий виріб, і дівчата, які пакують вже і відправляють на пошті менеджери.
Наразі вишили вже понад 500 таких бойових вишиванок. Вартість складає від 1500 гривень, в залежності від складності. Але черга за ними просто нескінченна. Олена тішиться, що більшість з них замовляють на весілля, і вона таким чином причетна до цієї важливої події. Каже, це мотивує і надалі приносити радість та користь нашим захисникам та захисницям. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Більше переглядайте на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на наших офіційних сторінках в соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.